Доброго дня! Сьогодні виготовляємо нестандартний погріб розміром чотири на два з половиною метри. Товщина стінки сто п'ятдесят міліметрів. Опалубка дерев'яна, з середини обшита оцинковкою, тобто поверхні будуть гладенькі, армована. Орієнтовна ціна сімдесят шість тисяч гривень. Складається з блоків, складається досить швидко. Володя, поможи, покажи, як воно складається. Раз. От. Таким способом армується арматурою восьмерку, десятку, дванадцять міліметрів в залежності від побажань замовника. Запрошуємо до роботи будівельників. Зарплата, ну, вік будівельників до двадцяти п'яти років або після п'ятдесяти п'яти років. Навчання, проживання обезпечуємо. Мінімальна зарплата для початківців, ну, вісімсот гривень в день. Дякуємо за увагу. Готові виготовити такі погреби. Орієнтовна ціна сімдесят шість тисяч гривень. Кому потрібно, звертайтеся. Вишневе, вулиця Київська, двадцять сім. Дякую.